Раночок. Сьогодні вівторок, а це значить, що ми вже їздили на базарчик, придбали кукурузку. Ну, кстати, щось кукурузка така собі, 25 гривень качан. Щось не дуже, якщо чесно. І ціна 10 гривень. Ну, вже придбали, вже варю. Наша кукурузка. Туди я додаю цукру пару ложечок і смажу такий підчеревочок. Смажити треба. Ось такий, дивіться, підчеревочок смажу. Ми придбали баклажанчики. Я чомусь думала, що вони такі дорогі. Два баклажана 30 гривень. От 60 гривень баклажани, 60 гривень помідори. Ще ми придбали персики. По 50 гривень, ну такі тверді прям ще персики. Ну нічого, я думаю, трошки от є м'якенькі. Я думаю, полежать чуть-чуть, дойдуть швиденько. Так. В планах сьогодні приготувати биточки і рідку картоплю. Ну все, зараз поп'ємо каву і що, наверное, на море? І на море. Підчеревок вже так підсмажила хорошо, цибульки додала. І вже коли достану, посолю його. Зараз нічого не солю, щоб такий був слегка присолений. Ми можемо сідати каву пити, у нас вже є оладки і лавашик з сиром зробила. Зараз тільки ще персики помою. Отак. Продається. А. Колотые дрова, брикеты продаю. Все. Тут, ой, что они так шумят. Тут бывает продают ще, покупают пір'я, металлолом и все дела вот такі. Его и тут слышно. <laughs> Мы так рыбу покупаем, завжди їздять. О, сейчас. Ну такой он еще зеленковатый. А вот эти самый мягкий положила на низ, да? Сейчас я тут уберу, чтобы было видно персики. О, ще з листочками. Сказав мужчина, тільки з дерева. Свіжак. Так, все, сейчас так кожен персичок промоем, прям, видите, тверденький. Ну, я на солнышко их вынесу. Они на солнышке быстро дойдут. О, есть мягенький. Персик уже смачно виклала, помила. Красота. Все, персички так постоять. Вечерок вже підсмажила, готовлю помідорчики, лавашик викласти. Це все красиво. Отакий у нас лаваш, дивіться, кукурузний. Кукурузний лавашик. Я вже один різала, щоб робила. От цей порізаний візьму. Он такой нежный-нежный, гляньте, тоненький, нежненький. Вот так. Так, така прям.
Так, зніму, як це красиво виглядає. Прям як шашлик, наче підсмажився. А сейчас ще лавашик пропитается этим соком. Буде смакота. Почерьок виглядає. І зараз по кругу ще тут помідорчики додамо. Дивіться, які рожеві помідори придбали сьогодні. Такі смачні. Може, їх отак в одну сторону красиво, щоб не по кругу. Крили такий стол, поки приготовили, вже ми і кави не хочемо. Решили, що ми пепсика холодного поп'ємо, тому що вже щось жарко. Зараз покажу, прям такий стол багатий. Ну це на півдня можна їсти. Готували почерьовок з овощами виклали, лаваш з сиром, оладки. Ну, рибка це вчорашня, але теж смачна. Персики і кукурудзка. Дивіться. Разве мені одно це дуже красиво виглядає? Там ще в каструльці макарончики. Люблю, щоб, знаєте, сідаєш їсти, було красиво і смачно. Візьму так м'яско. Шуляю этим хлібом. Надо скуштувати. І що ще? Помідори. Я люблю даже з хвостиками такое. Я скажу, все дуже смачно. А хочу показати оцей лавашик з сиром. Дивіться, ну, просто на сковородке сирок так растаял, прям сочно-сочно начинка вийшла. Вже сама жариста. А ще треба этот, перед тем, як їхати на море, наготувати картоплю. Так, ну що, я вже швиденько-пришвиденько начищаю нашу бебі-картоплю, <laughs> що виросла на городі. Що кажу бебі-картопля, бо мені не так давно в тіктоці потрапилось відео із супермами, там, де дівчина каже: дівчата, я вам наготувала рибку і бебі-картоплю. Ну, це я тепер так її називаю, бебі-картоплю. Це вже зовсім бебі. Бебі-картоплю начищаю, дітки вже з басейну вилізли, персики, кукурузку, ну, що там по одному качанчику з'їли. І ще можна, ж кажу, півдня тут їсти. Ну, і поїдемо на море, треба приготувати ще, бо вже м'яско у нас розтало, курочка. Зараз зроблю картоплю ріденьку і зроблю біточки курінні. З цією готовкою, поки на морі вийдеш, вже 1:30. Начистила я картоплю, дивіться. Оцей мелочовки я 3 таких відра почистила. І відходів. <laughs> Я ж пальці болять. Ой, ну ладно, все, сейчас я покажу, що роблю. Підсмажила курочку. Тепер відправляю її до сковородки. Туди трошки бульйону додала. Виглядає симпатично. Все, тепер перелажуємо. Які плечики гарні. До картопля. 1,5 часа чистила, сидела. Це надо таке щастя в жизни. Осталось дело за малым. Нарізати картоплю.
Пойдет. Вона швиденько. Видно так? О, так краще видно. Вроде ничего сложного в этом блюде, но якщо <laughs> крупна картопля, якщо мелко, то ну його нафіг. Наконец-то картоплю дорізали і відправляємо все сюди. Картошку вже відправляємо кипеть і швиденько жарять відбивні. Сейчас покажу, як їх смажу я. Беру кусочек мяска в муку, в яйцо. Можно так по два раза, но я спешу. Мне некогда, я стараюсь, щоб швидше так. Можна ще раз в яйцо в муку, яйцо в муку. Я куриные отбиваю совсем чуть-чуть, чтобы они не такие плоские были, сухие. Так. Такий рецепт. И ля-ля. Все. Це тепер смажиться. Сильно не напихаю, щоб между ними пространство. До картоплі натираю морковочку. Оце якраз таку спеку залишається тільки готовить. Уже волоси від сосульки. Жарко, парко. Ужасы. Ну, сейчас дети прибегут, мисточки. Морку відправляю до картоплі. Ось так. Ось ложка. Ось так мішаю. О, щоб і не дуже багато юшки було. На таку сім'ю, 7 чоловік. По гаряченькой картопельке. Так, і відбивнушки наші, що тут? Дивіться, які золотаві вже. Я вже первую партию відбивнушечек зняла. Дивіться, які вони такі світленькі, румяні, золотаві. Ріжу цибулю. Цибуля наша з города. Ріжу цибулю на картоплю. Осталось дело за малым вже. І туди ще відправляю цибулю. Отак. Ще додам зелень і лавровий лист. Картопелька, дивіться, вже наша майже готова. Додала ще укропчик, лаврушечку, така смачна картопля. Тепер це все треба прибрати швидко-швидко. Вже понакривали, бо мушка, щоб не сіла. І відбивнушечки, дивіться. І от тепер макарони ще готові. Коротше, тепер можна спокійно їхати на море, якщо ще не поздно. <laughs> Поки не наготовила. Тепер прибираємо. Тому що води. Води нема. Зараз у нас є запаси. Ой, все попадало. Зараз наберу цю мисочку. Тут у мене цибулька була. І помою. Настраиваюсь на останні ривки. Я думала, в 2 часа у меня будет все готово. Угу.
Ужас. Ця кухня забирає весь час. А, блядь, червивый еще. Хоть червячка не з'їла. Падла. Обгризла. Все наготовила, поприбирала. Поли протерла, щоб одразу все чистеньке було. Картопельку вже синочку насипала. Вже насипала. І так вроді наче все хорошо, чисто, добре, можна їхати на море, але я готувала, <laughs> затянуло небо і піднявся вітер. Це так надо, я так спішила, так спішила, <laughs> щоб попасть на море, а небо вже все в хмарках. Но тут еще не совсем, но там же он тучки идут, затягивают. Поэтому, <laughs> короче, пойду я, наверное, просто в душ схожу. І чудовий душ. Ми в тому році з чоловіком самі його зробили. Я тільки, звісно, така, знаєте, заморена, така бідна, так спішила. Ну нічого, дітки в басейні покупались, наш басейн. А я піду, наверное, в душик схожу. Так що, а потім ще щось пороблю. Буде ще одна серія. Так що <laughs> море, ви самі поняли, отменяется.